Доброго дня всім! Пропоную вашій увазі відео з рецептами та ідеями, що приготувати для своєї сім'ї. Як ви вже знаєте, на моєму каналі Смачно дома всі рецепти перевірені, смачні та по-домашньому прості. А разом з вами приготуємо смачний сніданок, обід та вечерю і обов'язково спечемо до чаю простий, але неймовірно смачний торт Наполеон із готового тіста та заварного крему. На сніданок приготую домашні пельмені. Тісто в мене тут заварне, дуже вдале, м'якеньке, навіть після заморозки воно дуже смачне. Рецепт у мене вже є на каналі, а опис та всі інгредієнти, як завжди, дивіться під відео. І відразу після сніданку починаю готувати наступні страви. Поставила варити бульйон, нарізала дрібненьку цибулю, обов'язково додаю до м'яса, ну а потім, звичайно, ще роблю засмажку. Начистила овочі, картоплю, цибулинку та морквину. Одночасно буду готувати і вечерю, щоб використати менше часу і приготувати відразу і обід, і вечерю. Замаринувала стегенця, в мене там сіль, паприка, чорний мелитий перець і залишалося трішки спецій до курки. На суп замочила крупу, ось така дрібненька, пшенична. Люблю використовувати її для супу, вона гарно розварюється. Ну і розморажую тісто. Під рушничком на підвіконні воно швидко розмерзнеться і буду випікати. Також на вечерю і на наступний день залишиться, вирішила приготувати макарони по-флотськи. Обов'язково піджарюю фарш, додаю цибулю, дрібненько нарізану, спеції, томатну пасту або кетчуп. І ось показую вам супчик наваристий. Весь процес його приготування не робила відео, так як кожен з вас знає, як його готувати. Це так, для ідеї. Засмажку додаю і в кінці приготування обов'язково зелень. Супчик із дрібненькою крупою, він гарно наварюється, дуже поживний, ну, особливо, якщо там є м'ясо, хоч не якесь на кісточках, але навар має бути. Ось така велика сковорідка, макарони по-флотськи в мене вийшли. Окремо відварюю макаронні вироби і коли вже фарш готовий, додаю його, перемішую і все. Окремо на сковорідці піджарила стегенця. Вони теж виходять дуже соковиті, смачні, залишається на наступний день до них приготувати лише кашу, гарнір і меню на 2 дні, я думаю, таке вдале в мене буде готове. А я хочу показати вам, як я готую торт Наполеон. Такий простий, лінивий рецепт, але виходить дуже смачний, особливо якщо гарно пропітається кремом, постоїть трішки в холодильнику, дуже гарно смакує.
Тісто, яке в мене розмерзалося, я розрізала на невеличкі такі тоненькі полосочки і пропекла в духовці до готовності. Потім розділяю їх на частинки і потрібно кожну ось цю полосочку ще розділити напополам, щоб краще крем просочився і тоді торт в результаті буде набагато ніжніший. Верхні слої, ось ті, що гарно пропеклися на тісті, я теж відділяю. Вони легко знімаються, окремо їх в тарілочку, потім використаю для того, щоб присипати зверху та прикрасити торт. Цей процес трішки займає часу, але ви не полініться, розділіть тісто, щоб воно гарно просочилося, пропіталося і, я думаю, результат вам сподобається. Заварний крем, як я готую, теж в мене вже відео є на каналі, не хочу повторюватися, щоб не займати ваш час. Просто прикріплю його окремим таким віконцем, картинкою в кінці ось цього відео. Нажимайте туди, заходьте, ніде шукати його не потрібно, просто додивіться даний ролик до кінця і на останніх там минутах ви побачите нове відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться і готуйте. Після того, як крем прохолов, починаю збирати торт. Ось подивіться, який в мене гарний густий крем вийшов. Ось ці обрізочки для посипки, відставляю їх в сторонку, вони зараз мені не потрібні. Підготувала целофан, на якому буду збирати і потім загортати торт, щоб він стабілізувався. Частину крему одну-дві ложки змащую на низ і поступово буду викладати заготовлені полосочки, і теж кожну з них ретельно потрібно змастити кремом. Заварний крем – це, мабуть, є класичний варіант для приготування торта Наполеон. Нашій сім'ї подобається найбільше. Дехто, я знаю, готує із сметанним кремом, але нам ні. Ось таке поєднання, навіть деяку частинку дегустатори мої з'їдають, <laughs> не чекаючи, поки я приготую торт. Крем дійсно дуже смачний, гарно просочує тортик, в міру солодкий, можна його використовувати і для інших десертів. Цей рецепт теж є універсальний, класичний і перевірений. Даної кількості крему вистачає якраз, щоб перемазати торт. Я використовую слоєне тісто вагою 800 грам у сирому вигляді. Коли вже приготується торт, він виходить великий, більше як 1,5 кілограми. Але він з'їдається дуже швидко, тому що він дуже смачний. Кремом змащую ретельно, гарненько, щоб він був м'який та гарно пропітався. Потім за допомогою ось цього целофану або можна харчову плівку використати, щільно замотую і залишаю пропітатися в холодильнику мінімум 2-3 години. А вже потім розмотую, розкручую целофан і буду зверху присипати ось тією подрібненою крихтою, що я відложила, відставила в сторонку.
Я дуже сподіваюся, що вам такий рецепт буде до вподоби. І хто ще не готував простий або лінивий Наполеон, обов'язково приготує для своєї родини, для домашнього чаювання або навіть можна запросити гостей. Ось показую, достала вже харчову плівку і теж щільненько замотую, щоб тримав форму, не розпадався, і залишу в холодильнику. Тут саме головне витримка, дати йому гарно настоятися, не з'їсти його раніше потрібного часу. Я ось достала через 2 години з холодильника, посипаю подрібненою крихтою і буду знову ставити, щоб він гарно просочився, простояв, так як я готую з вечора, на ніч ставлю його знову в холодильник. А на наступний день вже розріжу і покажу вам, який він всерединці. А вас попрошу, хто не підписаний на канал, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, пишіть коментарі. Якщо вам подобаються рецепти, які я показую, які готую, нажимайте пальчик вверх, мені це буде дуже-дуже приємно. Ось хочу показати вам, який тортик всерединці. Крему достатньо, він гарно пропітав всі слої тіста, тримає форму, дуже ніжний та смачний. Обов'язково готуйте і нехай вам смакує. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам вдалої випічки, приємного чаювання і всього лише найкращого. До наступного відео! Нехай завжди у вас буде смачно дома. Пока-пока!